Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І спочатку я хочу традиційно подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки, пише коментарі, підтримує мене тим, що купує посуд і дає мені можливість шукати, свідомо шукати цікаві предмети для, не тільки для себе, а для і інших людей, яким це в радість. Тому дуже-дуже дякую всім тим, хто разом зі мною весь цей час. Сьогоднішня наша зустріч присвячена переважно тарілкам великого розміру, блюдам, ну, переважно великого. І окрім того, що я покажу те, що придбала останнім часом, я хочу підняти таке питання, хто як зберігає колекцію свою. Це дуже цікаво. Я думаю, що ці способи, методи зберігання, вони змінюються з часом, коли людина має декілька предметів, потім потрошку все це розростається, дуже багато стає, не знаєш, де зберігати. Багато ютуберів, наприклад, вони зберігають в коробках такі, такий посуд, ну, тому що нема місця, це все ж таки, все ж таки житло має свої розміри, і тому, звичайно, не можна зайняти весь простір. З декоративними тарілками, напевно, легше, але теж не дуже, тому що треба, щоб вони теж між собою якось поєднувалися, виглядали логічно. Якщо це не просто колекція тарілок, яка заповнює всю стіну. А, а якщо ставити е, тарілки поряд між собою, вони теж не завжди поєднуються. І тут виникає питання, яким чином е, відібрати ті, що між собою дружать. І е, інколи буває так, що ти маєш розлучатися з предметами, з тарілками, тому що вони ну, ніяк не вписуються в твою, в твою загальну концепцію. Е, Хоча у більшості з нас загальної концепції на початку навіть і немає, тому що нам подобається все, а згодом, з часом починаєш дивитись, починаєш розуміти, що це, ця тарілка або має бути тільки одна, десь стояти, якщо є місце, або декілька таких підбирати, які між собою дружать. Отже, тема тарілки. Починаємо. Першою вашій увазі я пропоную ось таку тарілку. Блюдо, глибина чотири сантиметри, діаметр двадцять два сантиметри, з чудовою деколлю, з таким малюнком красивим. Це не ручний розпис, наскільки я розумію. Це, це деколь. Дуже красива. І найбільш вражає завжди на старих предметах і не дуже старих це поєднання, я вже колись показувала, поєднання кобальту і золотої, золотої оцієї стрічечки. Вона буває матова, золота ця стрічка, обідок, і дуже вишукано це виглядає насправді, на мою думку. Ось така тарілка. Користуватися нею Не думаю. Хоча можна, звичайно, тому що це посуд. Але, напевно, все ж таки милуватися. І ставити її поряд з чимось теж, ну, напевно, на, яко, на якійсь відстані, подібну річ на якійсь відстані, тільки так. Щоб вони поруч не стояли, тому що, ну, напевно, будуть або перекривати, або... Ну, це вже, це вже для власника буде так, такий квест. Ось це перша тарілка. Виробник компанія Лінднер, відома компанія West Germany до дев'яностого року, це десь шістдесяті роки ця тарілка за клеймом. Ось перша. Наступне блюдо. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів, білосніжна порцеляна. І, на мою думку, тут ручний розпис. Або, можливо, домальовка. Таке в мене враження. Красива дуже тарілка. У мене була подібна, і я її продала. Я зараз навіть не пам'ятаю, куди вона пішла, чесно кажучи, кому вона дісталась. Такий обідок невеличкий, синій. І в мене є тарілка Ваймар з широким обідком, моя така теж давня. Я їх поєднала разом, розташувала разом, нічого не вийшло. Втратили обидві, і та, і та. Тому ось щось, напевно, треба е, теж з невеличким таким обідком. Е, Це ось такий Хученройтер, друга половина цієї тарілки з кобальтовим обідком. Напевно, більше підійде ось така тарілка, теж вона одного того діаметру, вони однакові за, за діаметром. Але тут теж кольорова гама співпадає. Так, вони досить гарно, вважаю, поєднуються, ці тарілки. А, тарілка старенька, це Краутхайм, компанія. Краутхайм, і е, за, за моєю книгою це клеймо двадцять другого сорок п'ятого року. Е, ось така. Тут трошки-трошки десь позолота е, потерлася. Так вона ідеально виглядає. І вона, е, мені здається, навіть нею не користувалася зовсім. Вона така чистенька, рівненька. Наступна краса. двадцять чотири сантиметри діаметр по ручках. Тут є такі прорізи. чотири сантиметри також глибина. Це тарілка компанії Reichenbach часи Німецької Демократичної Республіки, тобто до дев'яностого року. Але я думаю, що раніше, тому що там десь сорок восьмого року таке клеймо схоже.
Ось так виглядає клеймо. І ось така тарілка. Неймовірної краси. Я думаю, що вона має стояти окремо, звичайно. Вона е, теж дуже в гарному стані. Ну, тут практично, практично немає ніяких таких е, пошкоджень. От, оця позолота, про те, що я говорила вам, оця матова позолота, вона неймовірно вишукана. І речі з таким, з таким оздобленням красиві. Ще одна тарілка, блюдо скоріше, діаметр двадцять вісім сантиметрів, абсолютно без позолоти, є рельєф красивий і красиве оздоблення, деколь, сині квітки, всередині шипшина, так я розумію, а можливо, а можливо пивонія декоративна, деревовидна. Ось така квітка. Тарілка поживша. Це видно з того, що все ж таки її центральну частину трошки вона потерта, ця квітка. Хоча не дуже, так загальне враження нормальне. Але їй вже сто років. Це старенький Schumann, клеймо двадцятих років. Можливо, і тридцяті, тому що оскільки воно без позолоти, то це вже тридцяті роки може, може бути. Але все одно сторічна давнина відчувається. І ця тарілка може використовуватися в побуті спокійно, тому що, ну, можна якісь фрукти покласти і поставити в центрі, центрі стола, десь, десь на дачі, мені здається, вона буде гарно виглядати, якщо промені сонця там десь грає, грають крізь листя. Ось вона така дачна, ця тарілка, літня, дуже гарна, на мою думку, дуже гарна. Тепер абсолютно інший стиль, двадцять сім сантиметрів діаметр. Тут вже урочиста така тарілка. Вона декоративна, її можна використовувати, ставити на підставку, але вона декоративна, тут є, тут є дірочки для підвісу. І це е, мій улюблений Ludwigsburg. Є підпис автора, тому що це ручний розпис. Ця красивезна квітка, монохромна. Ludwigsburg, вони зазвичай люблять такі монохромні малюнки. Дуже красива квітка. Тут є і проріз, це і прорізна порцеляна, да? Тобто є прорізи, і тут оздоблення золоте. Дуже делікатна оця, це оздоблення.
Красиве. Вона важка, ця тарілка. Тобто, якщо підвішувати, то треба якусь таку брати <laughs> річ. Я б, наприклад, як вже казала, брала б якусь стрічку красиву, можливо, рожеву стрічку, і пропустити крізь оці ем, прорізи в якихось місцях і підвісити її з бантом, наприклад. Було б дуже добре. Вона ем, така ефектна, ця тарілка. Е, рік виконання між сорок восьмим і е, двохтисячним. Але я думаю, що вона теж вже така середини шістдесятих. Я розповідала вам про Ludwigsburg, у мене є окремий сюжет про цю мануфактуру, ну тому що вона тут недалеко була розташована, і ще декілька мануфактур тут були. Теж стрічка, дивіться, оця золота, вона така матова. Дуже красиво позолота, вручну зроблена. Оці маленькі гілочки теж вручну розписані. Дуже ефектна тарілка. Ну ось інший варіант великого блюда і інший варіант оздоблення. І вже згадуючи Ludwigsburg, я хочу показати вам, у мене є такі, ну, маленька колекція, скажімо, цих розеток. Дві однакові розеточки з, з, з конем, з рельєфом. Просто білий колір, рельєф, золота стрічка і теж тут клеймо, звичайно. Це підставки під бокали, під келихи, під чашки. Як на мене, то тут можна щось зберігати невеличке, ну, навіть просто чайний пакетик. Я, я намагаюсь так робити, не знаю, ну, так мені подобається, коли в побуті використовуєш ось таку, такий красивий посуд, різні такі дрібнички. Або просто для дрібниць поставити. Звичайно, рельєф може, може трошки страждати, якщо, якщо навіть ставиш і склянку, там щось, а, а воно, воно гарно. Його і на підставку теж можна десь поставити, цей, цю, цю річ. Поки що вона в мене лежить, лежить просто у шафі. А ось ще одна подібна, схожа на, на нашу велику тарілку. Інша квітка, але ось такий рожевий монохромний малюнок. Теж Ludwigsburg, теж підпис автора, як вони робили зазвичай. Ось, красива така річ. Дуже красива. І теж Ludwigsburg. У них були різні клейма, але ось це найбіль, найбільш таке частіше зустрічається. Тут вже е, традиційна для старої порцеляни, порцеляни і е, ну, вісімнадцятого сторіччя, і, і оскільки Ludwigsburg відроджував е, всі ці форми і малюнки, то ось маленька, вона легенька абсолютно ця розетка. Е, і тут квітка вже інша. Теж розпис ручний, але квіточка трошки інша.
Теж для чайного пакетика, те, що щоб воно було під рукою, тому що коли воно під рукою, ти можеш любуватися кожного разу. Ось, ось така, такий, такий предмет, він і практичний, і разом, разом з тим дуже красивий. Ну, а користуватися чи ні, це вирішувати вже власнику. І тепер приклад поєднання, яке використовую я. У мене була давненько, я купила ось таку тарілочку від компанії Німфенбург, ручний розпис, ця прорізна, прорізний такий обідок, позолота невеличка, дуже делікатна, красивезна тарілка. Я була щаслива, коли її придбала, тому що Німфенбург придбати досить важко. А оце нещодавна знахідка, випадкова, абсолютно випадкова, це теж Німфенбург, ручний розпис. Ось така красива тарілка, тут ще якась або позначка, або просто як гілочка, або щось недомальоване було, не знаю. На обідку решітка, оця корзинка така, імітація, і теж квіточки, ручний розпис. Дуже красива. Так ось оці тарілки я поставила відразу разом поряд, і вони нормально, нормально поєднуються, доповнюють одна іншу, і ось такий мені варіант подобається. Я вважаю, що вдале, вдале поєднання. Але нічого іншого, от, наприклад, іншу мануфактуру якусь ставити поряд, я не буду. Вже, можливо, за якимось треба об'єднувати критерієм, наприклад, одна мануфактура. Можливо, і так є, є в цьому сенс. Наступні знахідки – це вже в мою колекцію, тому що я потрошку збираю англійський посуд. Подобається мені, він, він весь <laughs> подобається англійський. Тарілочка невеличка за діаметром, вона така, давайте подивимось, двадцять два сантиметри. У мене рулетка. двадцять два сантиметри діаметр, рельєфна і оздоблена, вона оздоблена деколлю спочатку. Оцей коричневий, коричневі елементи – це деколь, а поверху вже по деколі йде розпис ручний. Цим вже багато, багатокольорові оці елементи, різні, різні кольори, синій, червоний та інші, жовтий. Вони всі вже від руки, але все ж таки тарілка, ця, вся, цей розпис, він підглазурний. Дуже ефектна тарілка. Це компанія Єнох або Єнох Веджвуд, місто Танстал, де працює мануфактура, серія Жасмін. Веджвуд, але не той, <laughs> який, який всесвітньо відомий, це просто його людин, ну, виробник, який мав то, то, те саме прізвище.
Він теж, мануфактура теж працює десь з дев'ятнадцятого сторіччя. Ця тарілка виготовлена між шістдесят п'ятим і вісімдесятим роком, саме оця тарілка. І вона, я зустріла її на німецькому фломаркті через те, що саме в Німеччині ця, ця мануфактура мала великий успіх. Вони привозили звідти і купували, і завозили з, Нім... з Англії, з Великої Британії, завозили саме в Німеччину багато посуду, різні серії саме від цієї мануфактури. Ось така річ мені зустрілася. І хочу сказати, що оці тарілки, вони неймовірно виграшно, традиційно виглядають на підставках, як окремо, так і у поєднанні з іншими. Ну, поки що вона буде в мене одна. І я якось останнім часом мені трапляються такі речі, я їх купую, бо мені подобається така, такий посуд. Це перша тарілка. І наступна тарілка фаянсова. Хоча це, я думаю, теж фаянс, оця англійська. Вона досить важка, вона не порцелянова. Діаметр десь двадцять-двадцять чотири, напевно, сантиметри. Старенька, дуже-дуже поживша. Мені її віддали на фломаркті минулої суботи. Це теж окрема тема, така цікава, німецькі фломаркти. В місті і десь за містом або в невеличкому місті. Можливо, колись я <laughs> розкажу. Дивіться, тут дуже красива ця деколь, цей розпис, цей колір синій. Хто бачив мої попередні сюжети, пам'ятає, що я почала купувати французькі такі тарілочки з подібним малюнком. Вони мені дуже подобаються. І якщо подивитись, трошки вже, так би мовити, ну я не скажу, що в мене великий досвід, боже, ні, звичайно, ні. Я просто дилетант, який щось починає собі так вивчати. Але зрозуміло, що це не німецька тарілка. От відразу зрозуміло, що це вона не німецька, тому що подібних німецьких я не бачила з таким малюнком, з таким колоритом. Це ближче, ближче до Франції. В даному випадку це тарілка двадцятих років, років компанії «Бог». Але знов-таки Бог не той, що Вілліроїн Бог, хоча родич, родич того Бога, який потім об'єднався з компанією Віллірої, від всесвітньо відома мануфактура. Це його родич дальній. Він теж відкрив мануфактуру в Бельгії, територія Бельгії, в середині дев'ятнадцятого сторіччя. І ця тарілка за клеймом – це двадцяті роки двадцятого сторіччя. Тобто теж сто років цій тарілочці. Ну, подобаються мені такі речі. І я думаю, що вони також добре будуть виглядати разом. Треба буде якось їх розташувати, сфотографувати, подивитись, як воно. І е, хочу сказати, що, напевно, можна ці е, експозиції, так би мовити, да, домашні, можна змінювати, можна на різні періоди, на різні пори року, до свят компонувати якось. Цікава, цікава історія, цікава така робота або заняття для колекціонера. Одночасно ти вивчаєш щось, ти щось, свій смак шліфуєш, коли дивишся, підходить, не підходить, хоча ми по-різному, кожен з нас по-різному має свій смак, своє розуміння. Але саме в цьому, от, в, в цій експозиції, в цьому розташуванні, звичайно, ну, неймовірна втіха для людей, які збирають посуд. Ну і коли хтось приходить в, в дім, то можна, ну, можуть люди відразу звертати увагу на вашу колекцію, і вам приємно, і ви можете щось розповісти. Отже, це те, що нас тримає. Знайшли ми собі розраду в цьому посуді, і цей посуд нас підтримує. Ця порцеляна, це мистецтво, цей вид мистецтва нас дуже підтримує. А на цьому я завершую. Маю надію, що вам сподобалось, маю надію, що на якийсь період ви відволіклись від, від того, що існує в реальності. Бажаю вам всім міцного здоров'я, міцності духу, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.